Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! На Радіо Воскресіння. З вами отець Євген Станішевський у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І пригадую, що ми з вами знаходимося у другій главі Євангелії від Марка. Це, згідно структури Євангелії, є перша частина, перший розділ, у, які, у якому євангелист змальовує стосунки Ісуса і релігійних провідників. Так, і основним питанням є, звичайно, хто такий Ісус? Бо від відповіді на це питання залежить, чи будуть розвиватися стосунки між людиною і Ісусом чи ні. Бо якщо відповідь є некоректною, тоді і стосунки не можуть бути добрими. І отже, минулого разу ми з вами побачили, як Ісус у домі митаря Леві, сина Алфеєвого, себе представив як лікар, який приходить до хворих. Сьогодні послухаємо ще один уривок, який дозволяє нам побачити Ісуса в іншому ракурсі. Це є матеріал в другій главі від вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Слухаємо текст.
Учні ж Йоанна і фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, а й бурдюки. Лише нове вино у нові бурдюки.
Отже, тут ми маємо інші дієві особи у порівнянні з попереднім уривком. Ми маємо учнів Івана, які додаються до фарисеїв. Так? І отже, вони приходять до Ісуса і кажуть, чого учні Іванові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? <laughs> Зверніть увагу, як цікаво це Марко представляє. В попередньому уривку оці фарисеї говорили до учнів про Ісуса. А тепер вони ще взяли у союзники учнів Іванових і говорять до Ісуса, але про його учнів. Добре, отже, десь цікавий цей момент, який хоче євангелист Марко представити. Оці фарисеї немовби не хочуть діалогу. Вони говорять про інших, про тих, які тут не є присутні. Вони є люди, які немовби не потребують правдивого діалогу. Але тепер вони звертаються до Ісуса. І на перше місце виходить питання посту. Отже, звичайно, що це є дуже цікавий, е, цікава тематика, цікавий предмет розмови. І фарисеї ставлять у приклад Іванових учнів і фарисеїв, які постять. Ми знаємо, що фарисеї тим дуже гордилися, вони казали, що два рази на тиждень постять. Що таке є цей піст? Бачите, коли ми приглядаємося до е, то, тої певної традиції е, життя в ізраїльському суспільстві, ми бачимо, що піст е, ну, не був таким поширеним явищем на самому початку. Так? Бо на початку становлення Ізраїля як народу наголос більше падав на оте звільнення, яке вони отримали, коли Бог їх вивів із Єгипту, на ту радість, на це святкування. А піст є протилежним до святкування. Добре, і отже, тут ми маємо саме оцю тематику піст і веселощі, радість, святкування. Бачите, піст був потрібним, коли людина пробувала молитися. Або, наприклад, коли вона хотіла від Бога отими стараннями посту досягти чогось. Приклад можете собі почитати, як постить цар Давид для того, щоб змінити Оте, що він почув через пророка, що його дитина помре. І постить саме до того моменту, поки дитина не померла. А коли вона померла, він перестає постити, бо вже більше не бачить сенсу. Він думав, що через свій піст він зможе заставити Бога змінити його волю. Цікаве це представлення у Святому Письмі. Також євреї рекомендували постити у кількох місяцях року після зруйнування Єрусалиму, як згадку про цю трагедію. А з часом піст став певною такою аскетичною е, вправою в духовному житті. І ми бачимо, що Ісус також приєднався до цього е, життя єврейського суспільства і до посту також. І отже, піст є щось дуже цікаве, бо воно є протилежне до життя. Тому що коли людина постить, вона відмовляється від їжі, а їжа – це і є те, що дає життя. І отже, розуміло було те, що без їжі людина не може жити. Але піст був потрібен для того, щоб розміркувати над самим розумінням їжі як такої. Для того, щоб не був би відійти на бік і подивитися на те, що я споживаю. Євангелист Марко нам не представляє аж так багато того, що стосувалося посту Ісуса у пустелі перед початком його діяльності. Але коли ви читаєте інших євангелистів, які нам більш ширше представляють цей піст, то там він наголошує саме на тому, що було вже записане у книзі Второзаконня. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Господніх. І тим самим показуючи, що ось через піст людина має дійти до розуміння, що правдивою їжею є саме Боже Слово, оте слово, яке і дає повноту життя. Бо матеріальна їжа не дає повноту життя, вона дає тільки певний вимір життя, але повноту життя дає Боже Слово. І отже, Ісус на питання посту відповідає дуже цікаво. Чи ж можуть постити весільні гості, поки жених з ними? І виходить тема надзвичайно сильна, багатогранна, яка присутня у Святому житті, у Святому Письмі, це є тема нареченого, тема весілля, тема подружніх стосунків, тема цієї гостини, яка супроводжується весіллям.
І отже, це є дуже цікавий момент. Бо на чому хоче Ісус наголосити? Зверніть увагу, коли ви говорите про піст, ви робите наголос на своїх зусиллях. І отже, людина могла думати, що чим більше вона посте, чим більше вона муштрує своє тіло, свого духа, свій інтелект, вона може досягнути певних висот. Але дуже часто тим всім керувало марнослав'я і гординя. Людина може здобути чесноти великі у тих подвижницьких вправах, але це є чесноти в лапках, бо вони не мають отого кореня, який, яким має бути корінь у чеснотах. А коренем в чеснотах має бути сам Господь, його любов. Бо коли є діло ззовні виглядає як щось добре, але там немає любові, а воно не є добре. Є тільки видимість доброго. Може бути зовнішня чеснота людини, яка насправді є тільки виявом гріха марнославства або подібного чогось до нього. І отже, Ісус їм показує, коренем має бути любов. І ми знаємо, в Святому Письмі та любов є описана дуже багатогранно, в різний спосіб. Уявіть собі, як Бог говорить про любов, порівнюючи любов матері до дитини. Звичайно, що ми можемо тут показати так, це є надзвичайно велика любов матері до дитини, так? Але Бог показує, що його любов є більша від любові матері до дитини. Але в цій любові, будемо говорити, батьків до дитини, є певна невідповідність. Бо що би дитина не втяла, зазвичай батьки її продовжують любити далі, а тим більше Бог. Дитина не завжди є свідома цієї любові. І отже, ця е, любов батьки, діти не є до кінця, е, можна сказати, співставною. Тому Ісус тут говорить про нареченого. А оце є дуже цікавий вимір. Любов, яка є між нареченим і нареченою, це є любов рівних між собою. Любов, яка не переважає в одному, а в другому тільки покликана до зростання. Наречений і наречена.
Це є ті, які ще в книзі буття, коли говориться про сотворення людини, каже, полишить чоловік свого батька і матір і пристане до жінки, і стануть вони одним тілом. Любов між нареченим і нареченою покликана бути такою, щоб вони стали одним, цілісним. Тобто та любов має привести до такої єдності, яка є нерозривною єдністю. І саме на цю любов Ісус їм вказує. І отже, та любов між Богом і людиною повинна бути такою, щоб вона стала уєднання між Богом і людиною. Бачите, ця дійсність є надзвичайно сильна, бо в Старому Завіті ми маємо багато різних таких е, е, наголосів на, на важливості любові. Ну, для прикладу, те, що євреї повторювали кожного дня, можна сказати, говорячи оцей їхній спосіб молитви щоденної «Шема Ізраїль», так? «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, е, Господь єдиний, любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю». Отже, та любов до Бога має бути всецілою, до того Бог закликає людину. Це є та любов, яка немов би стається таким виміром життя людини у її стосунках із Богом. Пророк Ісая говорить, наприклад, в п'ятдесят четвертій главі п'ятому вірші, «Бо твій муж, розуміється як наречений, так? Твій творець, Господь сил його ім'я, твій відкупитель, святий Ізраїля, що зветься Богом усієї землі». Отже, Бог представляється як оцей муж, цей наречений. Тому в Святому Письмі Господь має оцей титул нареченого, і Ісус тут його ідентифікує з собою. Оцей наречений, який прийшов по свою наречену. Апостол Павло, коли переосмислює богословське оту дійсність, в якій він перебуває через хрещення, надзвичайно гарно пише, зверніть увагу, я вам два таких місця дам, хоча це можна цитувати і цитувати. Але я вам подам тільки з одинадцятої глави другого послання до Коринтян, другий вірш, де Павло пише: «Я за вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив одному лише чоловікові, появив вас чистою дівою Христові». Так, і отже він підкреслює оцю дійсність, що церква – це є наречена Христова. Церква – це є та, яку Бог кличе до єднання із ним у цій любові. І коли двоє подругів стають одне перед одним перед таїнством хрещення, тоді зазвичай читається оцей уривок із листів апостола Павла, який знаходиться у листі до Ефесян в п'ятій главі. Слухайте, як пише там Павло. Надзвичайно сильний і гарний текст. Коріться один одному в Христовому острасі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви свого тіла, якого він Спаситель. Я не буду читати весь текст, ви собі дома можете його переглянути самі. Але вибірково. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши, очистивши купіллю води за словом, появити собі церкву славну, без плями чи зморшки, або чогось подібного, щоб вона була свята і непорочна. І тоді, говорячи про ту любов між чоловіком і жінкою, каже, це велика тайна, а я говорю про Христа і церкву. І отже, Павло, відштовхуючись від подружжя між чоловіком і жінкою, каже, що ось Ісус є отой наречений, який прийшов укласти союз любові із кожною людиною. І церква – це є та спільнота людей, які чують цей голос Божий, який каже «прийди». Любов, яка пропонує поєднатися один з одним. Наречений і наречена. Створити єдність нерозривну. Бачимо, що це є надзвичайно великий момент. Тому Ісус каже, що в таких обставинах взагалі не можна постити. Ця ідея посту тут відкинена назавжди, бо вона є та, яка не, не здатна тут бути. Тут є радість і веселощі. Каже, настане час, коли в них візьмуть жениха, отоді вони постимуть за тих днів. Розуміється, що коли Ісуса піднімлять на хрест, і коли Він відійде, отоді журба прийде у церкву.
Тоді прийде оцей час посту, який завершиться воскресінням із мертвих. І отже тому, коли ми в церкві маємо піст, дуже уважно треба для нього приглянутися. Чи часом цей піст не є задля возвеличення себе самого? Піст, який пропонується у церкві, є для того, щоб розпізнати свої слабкості, побачити свою неміч. І подібно, як в попередньому уривку ми з вами розважали, дати можливість Ісусові прийти і зцілити. Але тепер, ще додаючи, ми можемо бачити, дати можливість прийти Богові повного любові, який відкритий на той союз любові, який приймає людину такою, якою вона є, щоби звітам дати можливість їй зростати. Тому і він потім подає оце навчання. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежі. І говорить про це вино і бурдюки. Вино, яке завжди є символом радостів. Вино, яке супроводжувало завжди оту весільну гостину. Тому сьогодні спробуємо подивитися на те, як я живу свої стосунки із Богом. Чи я відчуваю оту велику радість отого союзу, який Бог уклав зі мною, а я уклав із Богом у таїнстві хрещення. Чи я відчуваю ту надзвичайну любов, яку Він мені пропонує кожного разу, коли дає своє тіло і кров для того, щоб я споживав і жив повнотою життя? Чи я бачу ту велику любов Бога, скерованого, скерованою до мене? Чи я розумію, як каже Павло в листі до римлян, що Бог Духом Святим вливає в наші серця любов, щоби ми могли відповісти Йому, сповнені Його любов'ю? Бо ніколи людина не відповість любов'ю, поки не знає, що таке любов. Людина зазвичай може робити тільки те, що вже пізнала. Не може вона нічого зробити від себе. І отже, коли вона пізнає Божу любов у собі, коли бачить, як Бог її любить, коли усвідомлює ту велику любов до Бога, тільки тоді вона може зробити крок у Божій любові, долучаючись до неї і в якійсь мірі творячи свою любов як відповідь на Божу. Тому вчимося любити. Любити Як чоловік – жінку, як мама – дитину чи тато, як дитина – батька і матір. Вчимося любити тих людей, яких є навколо. І ви бачите, що ми завжди, як люди, в нас є градація любові. Про це ми вже говорили свого часу, коли розглядали цей погляд на Леві, погляд любові Бога і погляд любові, який є людський, і ця любов людська недосконала. Тому вдивляємося у нашу любов і дивімося, як ми відображаємо ту Божу любов. І скільки нам ще зростати у любові. Це великий-великий, можна сказати, шлях до сходження. І що би ми не робили в нашому житті, розуміємо дуже чітко, що якщо там нема любові, це все є марнота марноти і не що інше. Адже апостол Павло надзвичайно гарно, і думаю, що ви всі знаєте цей його гімн любові, каже у листі до Коринтян в тринадцятій главі: «Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча чи кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і віддав усі, і відав усі тайни і усе знання, але якби мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любови, я був би ніщо. І якби роздав бідним все, що маю, та якби віддав моє тіло, тіло на всепалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі». Пізнаваймо нашу любов. Прочитайте собі далі та й тринадцяту главу першого послання, і ви побачите характеристики Божої любові. Спробуйте подивитися, наскільки моя любов не відповідає до кінця тій Божій любові, бо не є вона ні довготерпелива, ні лагідна. Дуже часто проявляються якісь заздрощі, чванливість і так далі. Пізнаваймо те, як ми любимо, у стосунках з тими людьми, які нас оточують, і просімо Бога, щоб Він навчив нас любити, як цей наречений, пропонуючи нам свою руку, каже: ось, запрошую вас до цієї великої гостини, до цього великого таїнства, таїнства любові між Богом і Його творінням, між Богом і людиною. Входьмо в той союз любові і вчимося любити від Бога, нашого Творця і Спасителя. До зустрічі через тиждень о четвертій годині, вівторок, на Радіо Воскресіння. Слава Ісусу Христу!
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.